Ще один вісімсот двадцять восьмий Vario, чотириста тридцять тисяч злотих, сімнадцятий рік. Їх тут, я не знаю, штук до хера і що трохи, коротше, різних є. Так що отак от, друзі. Профі плюс. І Фенді теж ж гідравлічна коробка, автоматична, і працюють прекрасно ці коробки передач. Всі їх хвалять. А у нас в Україні кажуть, та ні, це херня. Показую далі фенди. Отакий от фенд, сімсот шістнадцятий Vario, дві тисячі сьомий рік, сто сімдесят кінських сил, сто вісімдесят тисяч злотих ціна. вісімсот двадцятий Vario, двісті п'ять кінських сил, двісті шістнадцять п'ятсот коштує, дві тисячі дев'ятий рік. п'ятсот дванадцятий фенд. Не знаю, скільки тут, сто п'ятдесят кінських сил, чи скільки, ціни немає. Далі сімсот двадцять четвертий фенд, дві тисячі чотирнадцятий рік, триста сорок кінських сил, триста двадцять дві п'ятсот коштує. І вісімсот двадцять вісім ще один Vario. Дивіться, який красень. Подивіться, який красень. чотириста дев'ять тисяч злотих, дві тисячі сімнадцятий рік. Вибор, звісно, дуже великий. Прям приїжджай, вибирай. Отак от. Дивіться, як вони запарковані. дев'ятсот тридцятий, кстати, дві тисячі четвертий рік. двісті дев'яносто три п'ятсот злотих, триста двадцять кінських сил. Отак от. Такі от тракторці, бачите? Показую далі. Fendt Vario сімсот двадцять четвертий з навантажувачем, тринадцятий рік, двісті сорок шість кінських сил, триста сімдесят дев'ять тисяч злотих. Fendt дев'ятсот тридцятий, дві тисячі четвертий рік, триста двадцять кінських сил, двісті вісімдесят сім п'ятсот коштує. Фу, я вже замучився знімати, якщо чесно. Так що такі справи. Зараз ще покажу, що в задніх рядах стоїть.